Переселенців з областей, де тривають бойові дії, у Вишняківці почали приймати на початку квітня. Першими приїхала родина з Добропілля, в якій троє прийомних дітей.
Було четверо, один уже виріс і залишився в Добропіллі, а троє зараз зі мною. Тамір, Поліна, Дінара. Сирени, які зовсім не затихали, десять хвилин перерви, і знову-знову десь далеко було слышно взриви, бахкання. Діти дуже лякалися, тому ми прийняли рішення, ми сіли в машину, зібрали, що зібрали і поїхали.
У Вишняківці родина живе три тижні, облаштовується, але мріють про повернення додому. Там залишився будинок і власне кафе. Після цієї родини у Вишняківці почали приймати інші сім'ї з дітьми, розповідає староста села.
Почалося все з того, що ми поселили дві родини у дитячому садочку у Вишняківському Д Н З «Вишенька». Потім ці дві родини почали спілкуватися зі своїми знайомими, рідними із батьківщини, із Донецької області, і вони почали просити прихистити своїх рідних і близьких у нас на території. З цього все почалося. Ми почали шукати будинки, пусті будинки, в яких ніхто зараз тимчасово не проживає, зв'язувалися з господарями і питали їхньої згоди на поселення і на прихисток цих людей.
Найбільша родина серед переселенців – це дитячий будинок сімейного типу.
Діти мої, вони тих категорій, до того, як вони потрапили у притулки, у родину нашу, вони багато чого пережили вже, багато горя. Вони не мали необхідного.
У Вишняківці родина живе в будинку, господарі якого за кордоном.
У нас є всі умови. Ми приїхали вночі, вже топилася піч, вареники варилися, вже дуже добре нас зустріли. Ну тут ми з донькою, з малими, бо ну, вони сплять з мамою.
У будинку чотири кімнати.
Вивезла я своїх дітей прийомних, їх вісім. Чоловік вимушений був залишитися у Добропіллі, бо він у теробороні.
Перед виїздом з Добропілля у родині з'явився Сашко. Він найменший серед дітей.
Йому рік і дев'ять місяців, бо вже почалися бомбардування, і дуже важко з такою дитиною і медперсоналу евакуюватися, і його було прийнято рішення влаштувати наше Д Б С Т, бо воно було останнє. Ну, ми цьому дуже зраділи, <laughs> бо це таке щастя.
З квітня в селі поселили п'ятдесят двох людей з Донецької області, розповідає староста.
Це дванадцять сімей. Проживають вони в восьми будинках. Сім будинків приватних і один комунальний заклад, дошкільний заклад «Вишенька».
В основному переселенці із трьох міст Донецької області. Це місто Добропілля, місто Краматорськ і місто Покровське. І в усіх пічне опалення, тому люди зверталися до нас, щоб забезпечити їх дровами, тому ми вже за допомогою Соколівської сільської ради завезли у кожне помешкання, де проживають тимчасово переміщені особи, дров до закінчення опалювального сезону.
Каже, переселенців підтримуватимуть, допоки люди тут житимуть. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.